Шановні члени журі, учасники та гості конференції, мене звати Фігус Олександр, я учень 11 А класу середньої загальноосвітньої школи №215 міста Києва. Педагогічним керівником моєї роботи є вчитель української мови та літератури Неліпа Людмила Михайлівна. Сьогодні хочу представити своє дослідження на тему «Історичний контекст та окупація Енергодару в романі Петра Кралюка та Олександра Красовицького «Королівський гамбіт». 24 лютого 2022 року життя кожного українця змінилося назавжди. Хтось сміливо став на захист рідної землі, хтось вимушено покинув дім, а хтось опинився в окупації. За 2 роки ми стали свідками єдності, відваги та волонтерства, а також втрат, полону і надлюдських випробувань. Проте агресія Росії триває вже понад 10 років. Сьогодні Україна живе в стані війни, але водночас в стані могутньої віри в перемогу та повернення до мирного життя. Випробування, які довелося пережити українцям, зокрема мешканцям Енергодара, відображені у сучасній літературі. Одним із таких творів є роман «Королівський гамбіт» Петра Кралюка та Олександра Красовицького, який розповідає про стійкість міста-супутника Запорізької АЕС та незламну силу духу його мешканців. Як, ким і за яких історичних обставин було засноване місто Енергодар? Як змінилося життя його мешканців під час окупації? Як автори роману відтворили історичну правду? Ці питання стали основою мого дослідження. Обрана тема є актуальною, оскільки питання війни та окупації українських територій стоїть зараз дуже гостро. Сучасне суспільство потребує правдивої інформації про життя в окупації, що особливо важливо в умовах гібридної інформаційної війни. Мій аналіз роману «Королівський гамбіт» дозволяє краще зрозуміти драматичну долю міста та його мешканців. У багатоплановому поліфонічному романі «Королівський гамбіт» автори занурюють читачів у життєвий простір та щоденні реалії Енергодару, змальовуючи незламну силу духу його мешканців. Цей сучасний шедевр розповідає про історію заснування, розбудови та процвітання невеликого молодого міста в Запорізькій області, про життя та мрії його жителів за доби Радянського Союзу, проголошення незалежності України, АТО, російської окупації 2022 року. Авторам вдалося глибоко проаналізувати, наскільки змінилося життя Енергодара під час окупації, як сприйняли загарбницьку владу енергодарці та які настрої панували в їхній громаді.
Петро Кралюк та Олександр Красовицький майстерно та реалістично зобразили історичну правду у своєму творі. Виконавши глибинні історичні екскурси в добу Козаччини, Гетьманщини, СРСР, розбудови України та воєнних подій сучасності, автори змогли устами своїх героїв звернутися до читачів з питаннями щодо національної ідентичності, історичної пам'яті та відповідальності кожного з нас не лише за власну родину, але й за долю усієї нашої України. Долі головних героїв, інженера-атомника Віктора та його дружини лікарки Вероніки, тісно переплітаються не лише з долями їхніх батьків, а й з долями вірних друзів та знайомих. Саме у взаємодії та спілкуванні з ними формуються характери і розвиваються особисті стосунки головних героїв. Збройна агресія Росії стає для персонажів твору своєрідним лакмусовим папірцем, який показує справжню сутність та цінність кожного з них. Хтось одразу здається і не намагається навіть боротися. Дехто, зламавшись під тиском обставин, загроз та катувань, переходить на бік окупантів. Хтось, випереджаючи події, одним із перших виїжджає в добровільну евакуацію. Хтось залишається в окупації та продовжує там підпільну діяльність, аби бути в тилу ворога і знищити його зсередини. А деякі, як і головні герої, тримаючись до останнього, таки залишають рідне гніздечко та намагаються звити нове на підконтрольній Україні території. Автори роману майстерно і філігранно розставляють героїв свого твору на шахівницю, де кожна з фігур має своє місце і відіграє власну важливу роль. Головний герой Віктор навіть виграє одну партію у свого ката Сергія Івановича, використавши шаховий дебют – королівський гамбіт. Але шахи – це чесна гра, яка не допускає підступності та шахрайства, не те що життя. Нашому народові, підкреслюють автори роману, упродовж усієї своєї історії доводилося грати шахові партії з підступними супротивниками, змагаючись за своє життя, волю та незалежність. Шахова партія зіграна, але не завершена. Ціна такої партії – мирне та спокійне життя. Але чи можемо ми жити спокійно, коли величезна територія нашої держави окупована, коли щодня наші села і міста атакують ворожі літаки, що знищують авіаційними ударами цивільну інфраструктуру і забирають життя мирних мешканців? Коли на полі бою гинуть наші найкращі сини й доньки? Коли наші ГЕС, ТЕС і АЕС захоплені запроданцями, невігласами та окупантами, які не вміють господарювати на власній землі, а зазіхнули на чуже? Зрозуміло, що ні. Автори роману в кінці твору теж акцентують увагу на тому, що боротьба триває, українці живуть і дихають повітрям свободи, перемоги, віри та надії. Отож ми знову розставляємо фігури на шахівниці і починаємо нову партію з дебюту Е2, Е4, Е7, Е5. Королівський гамбіт.
У висновку хочу наголосити, що дослідження таких тем допомагає зберегти історичну пам'ять, а також осмислити сучасні події через призму літератури. Роман «Королівський гамбіт» є свідченням незламності українського народу та його боротьби за свободу і гідність. Дякую за увагу.